Росія звинуватила Сполучені Штати Америки у тиску на Індію. <laughs> Смішно. Секретар Путіна Пєсков вважає, що суверенні країни повинні мати право самостійно обирати своїх торговельних партнерів. А хіба ж хтось із цим сперечається? Індії ж і пропонують самостійно обрати собі торговельного партнера. Або США, або Росію. Третього не дано. З одного боку, США щороку на мільярди закуповують індійські дорогоцінні камені, ювелірні вироби та фармацевтичні препарати. З іншого боку, Росія задешево продає Індії величезну кількість нафти. Індія виробляє з неї дизельне паливо і потім задорого продає його по усьому світу. Зауважу, така халява звалилася на Нью-Делі тільки після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До того вони зручно імпортували паливо з сусідньої Перської затоки. Закупівель російської нафти не було фактично зовсім. Тепер же вони становлять приблизно третину індійського імпорту. Фактично США ставлять перед Індією вибір: або дешева російська нафта, або багатий американський ринок. Або і те, і інше. Але маєте знайти спосіб натиснути на Путіна так, щоб припинив вбивати людей. До слова, учора Дональд Трамп заявив, що Путін припинив війну, вартість енергоносіїв має знизитися на $10 за барель. Який же все-таки далекий американський мільярдер від проблем загадкової російської душі. Там же на повному серйозі вважають: діди терпіли, і ми потерпимо. Набагато більше, ніж дешева нафта, жителів боліт здатна налякати, наприклад, відсутність горілки. Але її, на жаль, там навчилися гнати самі.